Щоденні обстріли України викликають у нас лише лють і ненависть до росіян. Наше завдання зараз – конвертувати ці емоції в донати та підтримку ЗСУ. Зокрема, кременчужанка Олена зараз проводить збір на РЕБ для бригади, у якій служить її чоловік. Він пішов захищати батьківщину ще в 2014 році, був учасником антитерористичної операції. І вже в лютому 2022 року добровільно прибув до військкомату, аби продовжити боротьбу із ворогом.
Збір проходить для мого чоловіка, для операторів БПЛА 17-ї бригади НГУ, підрозділ «Каспер». Там знаходиться зараз мій чоловік, і я вирішила допомогти їм зі збором для РЕБ-системи.
РЕБ або ж радіоелектронна боротьба – це будь-який засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням – БПЛА, системою ППО чи артилерією. Тому таке обладнання точно стане в пригоді нашим військовим.
Збір почала місяць тому. Суму назбирала 7600, а потрібно 150 тисяч. Прошу допомоги у кожного кременчужанина допомогти зі збором, тому що це допомога для наших захисників. Вони в цьому дуже потребують. Буду дуже вдячна кожному.
Кожна гривня важлива, бо тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо подолати ворога. Хлопці та дівчата на фронті дійсно потребують нашої підтримки. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.